Привіт, майстрині! Сьогодні ми разом з вами будемо гортати сторінки дев'ятого номеру Burda. І нарешті, нарешті він український! Я влаштувала з ним справжнє полювання. Три дні шукала, поки таки купила. Журнал, правда, десь вдвічі подорожчав. Навіть не так. Діапазон цін від дев'яноста гривень на сайті і до ста сорока гривень в магазинах. До речі, одна підписниця в інстаграмі підказала мені, що тепер журнал можна замовляти одразу на сайті Burda. Кнопка «Замовити журнал» під обкладинкою. Надіюсь, вам буде корисно. Ну що ж, давайте вже дивитися журнал. Слово редактора. Всі моделі одним поглядом, така класична наша Burda. І одразу перша колекція. Вона присвячена трендам, хітам сезону. Під номером один сукня у стилі вісімдесятих. Саме заради неї я хотіла собі цей журнал. Схожі викрійки, до речі, є у Грасер, але в бурдовському варіанті більш делікатні плечі. І мені це подобається, бо так сукня ближча до життя все-таки. Але якщо будете шити, то пам'ятайте, що такий силует розширяє візуально лінію плечей. Тому для фігури типу трикутник це насправді не самий виграшний варіант. Наступний тренд – трикотаж. В журналі він представлений довгим трикотажним шазюблем. Виявляється, це не просто довга жилетка. Як пише Google, шазюбль – це жіноче довге літнє пальто, яке, як правило, шиється без підкладки, зі струящихся тканин або в'яжеться ажурною в'язкою. Часто його роблять з розрізами в бокових швах. Також шазюблем називається риза, така накидка у католицьких священників. Отак от, з бурдою розширюємо свій кругозір та дізнаємось нові слова. Свій варіант шазюблю Burda пропонує носити з пуловером та трикотажними брюками. І шиється він легко, помітка от є супер просто, виглядає так по-осінньому затишно. Але для мене це все ж варіант більш домашнього одягу. На вихід я б його не одягла. Третій тренд – хижий принт. За нього тут відповідає ось така блуза з дуже цікавими рукавами, з такими ніби воланами. Симпатична, непоганий варіант, щоб урізноманітнити якийсь офісний гардероб, скажімо. Мені здається, що було б непогано носити таку блузу під жилетку, як ось в цьому образі від Кароліни Еррери. Рукава із бурдовської блузи теж були б акцентною деталлю, подивіться на них ще раз. Але все ж таки вони більш приземлені, як для повсякденного життя. Четвертий тренд – штучне хутро. Нам тут представлена курточка з відкладним коміром. Подібні зустрічаються у багатьох дизайнерів, до прикладу, от Armani, Jacquemus. І такий більш приближений до народу варіант Levi's. На сайті ця бобка коштує, до речі, вже по знижці сімдесят доларів. У нас в магазині чотири тисячі двісті дев'яносто гривень. В такі моменти я розумію, що все-таки добре вміти шити.
До речі, зверніть увагу на контрастний декор цієї курточки. Поєднали два тренди. Виглядає досить непогано. Якщо вирішите шити щось із такого штучного хутра, то майте на увазі, що тепле воно тільки з вигляду, а так продувається дуже сильно. Тому подумайте про якийсь утеплювач і підкладку. П'ятий тренд – спідниця в клітинку. В журналі нам представлена нестандартна асиметрична спідниця, до того ж з позначкою «шити легко», а значить справиться навіть новачок. Прикольно застилізовано так в стилі панк чи рок, не знаю як точніше. Але мені здається, що в стилі кежуал під кеди теж буде супер. Взагалі така клітинка чорно-червона чи біло-чорна – це якась просто вічно трендовий принт. Сорочки з такої тканини просто поза часом. Шостий хід – брюки Марлен. Такі широкі брюки зі складками біля поясу, ніби чоловічі. Та при цьому в них є широкий пояс, який чітко окреслює талію. А ще в поєднанні з такою от блузою з ніжних матеріалів взагалі шик. На мій погляд, такий образ тільки підкреслює тендітну жіночність. Дуже подобається, як воно виглядає все разом. Навіть задумалась, чи не пошити собі такі брючки. Сьомий і останній хід – це сукня з букле. Мені здається, що це вже не просто хіт, це вже якась класика. І тут Burda пішла безпрограшним шляхом і запропонувала нам сукню футляр з модним зараз вирізом каре. Ця сукня формує такий красивий силует пісочний годинник, на технічному малюнку гарно видно. І підійде, мабуть, на будь-яку фігуру. А в залежності від взуття та аксесуарів вона буде доречна у багатьох сферах життя. У офіс, на роботу, на прогулянку, там, в кафе в якесь, на побачення в театр. Скрізь буде виглядати супер. І ще невеличка родзинка цієї сукні – це ось така застібка-блискавка металева на спинці. А на наступній сторінці хто це тут у нас? Та це ж учасниця нашого київського швейного клубу. Так приємно бачити знайомі обличчя на сторінках улюбленого журналу. До речі, дівчатка, посилання на наш клуб я залишу в описі до цього відео і буду рада бачити вас на наших зустрічах. Друга колекція в синьо-чорних кольорах. Burda говорить, що таке поєднання – це тренд і must-have сезону. Що ж, подивимось, що нам пропонують. Перша модель – двобортний жакет чи коротеньке легеньке пальто, таке з рукавом реглан. Принт гусяча лапка – це вже теж вічна класика, мабуть. Поєднані з білими брюками виглядає дорого, красиво так мені подобається. Особливості цієї моделі є конструкція спинки, дивіться, яка вона цікава. Якщо взяти, ну і на гусячі лапки, в принципі, помітно, що, як там шви йдуть. Але якщо взяти, наприклад, тканину в клітинку чи полосочку, То можна погратися також з направленням принта, щоб якраз підкреслити оці конструктивні деталі. А можна зробити навіть колор-блок. Можна пошити такий типу короткий варіант тренчу і поставити контрастні канти, наприклад. Багато варіантів відразу виникло в голові. Ну, ви зрозуміли, мені модель сподобалась. Знову повтор асиметричної спідниці і знову з клітинки. Але з більш благородної, елегантної, костюмної такої. Подивіться, як навіть з непримітною чорною водолазкою ця юбка робить образ цікавим. Проста і одночасно ефектна модель. Точно вартує уваги. А на цій сторінці перша модель у нас блузка під кодовою назвою «Коли набридли класичні сорочки і хочеться різноманітності». До речі, ці драпіровки, мабуть, зараз модні чи що, тому що зустрічаються у показах багатьох дизайнерів і у різних видах. А нижче у нас стьобаний жилет зі стійкою, французькими виточками та спущеними плечима. Цей варіант жилету можна носити з більш класичними образами, тому що в магазинах зазвичай продаються жилети більш спортивного типу. Далі у нас ще одні брюки, але вже малого об'єму. Класичні штанці зі стрілками, широким поясом, що підкреслює талію, і декором у вигляді контрастних гудзиків і кантів на відворотах. Мені особисто подобається. Це більш такий звичний для мене об'єм брюк, ніж, скажімо, попередній Марлен. Вони легко впишуться і в робочий діловий гардероб, і в повсякденний кежуал, тому я би собі такі пошила. Ще одна блуза з драпіровками. Про драпіровки ми з вами вже говорили. Судячи з технічного малюнку, досить складна модель. Але ж виконання! <laughs> Накрутили-накрутили і під скаженим принтом все замаскували. Але навіть з таким активним принтом видно, як оці от зборки роблять красиву лінію талії. Наступна сторіночка – більш складний і цікавий варіант трикотажної сукні гольфа. Модель із рельєфами, з відстрочками, так красиво підкреслює всі природні вигини жіночого тіла. Гарна базова сукня і до каблуків, і до кедів буде добре, і в пір і в мір, як то кажуть. Тут у нас повтор сукні в стилі вісімдесятих, яку ми вже бачили, тому довго зупинятися не будемо. Лише скажу, що, на мій погляд, однотонний варіант все-таки краще, бо такий активний принт з'їдає всі деталі, ну що тут можна роздивитися. Потім в журналі кілька майстер-класів підряд ідуть, блузка, яку ми ще не бачили, тому зупинятись довго не буде. Наша зюпу для новачків, прямо, будь ласка, все, що треба. Детальна фотоінструкція, як воно шиється. Блок з викрійками. І після блоку з викрійками колекція натхненна сімдесятими. Модний вінтаж.
Перша модель – пуловер. Спочатку я подумала, що він шиється по тій же викрійці, що і майстер-клас, який ми от тільки що пролистали. Але коли глянула на технічний малюнок, то зрозуміла, що він шиється набагато легше. У в'язаному варіанті оцей бант виглядає ніби шарф. Мені здається, що під пальто з трикутними вирізами буде якраз і не доведеться кожного разу мотати той шарф, підбирати якийсь. О, а таку сукню ми вже з вами бачили, але у вигляді блузки. Тут викрійку подовжили до сукні, комір зробили стійку і застилізували її як типовий вирвиглазний образ із сімдесятих. Але якщо розглядають саму викрійку за технічним малюнком і згадають, що ми вже говорили про драпіровки, то сукня гарна. Я б її носила, але, звісно, з більш спокійної тканини. До такого буйства принтів <laughs> я точно ще не готова. Може, з якогось трикотажу затишного зшила б. На початку журналу, до речі, ми теж бачили, що трикотаж в тренді. Тут у нас повтор сукні футляра. сімдесяті – це період контрастів. З однієї сторони були модні сукні лаконічного крою, а з іншого отакі от вирвиглазні, якісь геометричні страшні принти. В цій сукні Burda поєднала обидва ці тренди. А загалом сукня-футляр – це завжди безпрограшний варіант. Треба тільки додати до неї трендові в даний час деталі, як от в цій сукні квадратний виріз каре. Так, а тут у нас повтор жилету, але вже з твіду. Стійку тут нижчу таку трошки зробили, ніж в попередньому. Плюс додались накладні кишеньки, на технічному малюнку можете бачити, такий трошки в стилі Шанель. Але досить незвично бачити в поєднанні з твідом металеву блискавку замість гудзиків. Але сімдесяті то еклектика, тому, мабуть, нормально. І в комплект до жилету пошили спідницю. Досить така універсальна насправді викрійка. Єдиний момент, мені все ж якось хочеться виділити оті бокові вставки. Може, якийсь кант в шві, чи хоч зверху якийсь декор, там цепочкою, косичкою, бахромою та чим-небудь. Наступна модель – дафелкот. Ще одне розумне слово до нашого модного словника. У мене вони завжди чомусь асоціювались з Англією. Одягнути би його і гуляти з собачкою по дощовому Лондону, а не оце от все. Але не будемо про погане. Особливість саме цього дафелкоту – це те, що він пошитий із двосторонньої тканини. Тобто він легкий, без підкладки, але ця тканина потребує особливої технології пошиву. І враховуючи які зрозумілі бурдівські інструкції, якщо зберетесь його шить, мабуть, доведеться гуглить все-таки ту технологію пошиву. Далі вельветова спідниця, така сама, як ця, що з твіду.
Вельвет був страшно модний в сімдесяті, цілі костюми з нього шили. І зараз мода на нього повертається. Гарненька така спідничка, міні, виточки на ній розмоделювали і зробили от такі от бокові вставки. Перша моя думка була, що все-таки було б непогано зробити їх з екошкіри. А загалом симпатична юбочка, під темні колготи, масивні ботинки і косуху буде просто топчик. О, а тут у нас дуже класна сорочка. Ну, я просто обожнюю сорочки, а особливо такі нестандартні. Тут у нас комірець Пітер Пен, він так пом'якшує образ, по окату є збірка на рукавах, вона додає об'єму, але і не занадто, так в міру якраз для повсякденного життя. Ну і як зараз модно, оці об'ємні рукава. Як фішка моделі, це складочки на манжетах рукавів. Для себе я її бачу виконану з двох кольорів, от приблизно якось отак. І це буде дійсно така акцентна річ для будь-якого образу. А такі брюки, до речі, можна пошити за викрійкою брюк Марлен, яку ми бачили вже на початку цього журналу. А на цій сторінці блуза, на яку ми вже бачили майстер-клас. Блуза прямого крою, родзинкою якої є комір, що переходить у бант на спинці, зав'язується так ззаді. Такі моделі ідеально підходять для тканини з крупним принтом. Тут немає ніяких драпіровок, вона не порізана на дрібні деталі, хоч малюнок можна буде роздивитися. Якраз в бурді так і зробили. Уявіть, наприклад, цю тканину та от в такій блузці з драпіровками, що б ми змогли там побачити? Та нічого, хіба що лінії якісь, а квіточок ми там би точно не роздивилися. Багата ця колекція на різні спідниці. Бачимо ще одну на кокетці, в складочку. Теж така характерна модель для сімдесятих, а мені вона нагадала школу і форму. <laughs> Burda, до речі, теж пише, що вона така в стилі коледж, ну і стилізація образу відповідна. В журналі пише, що широка кокетка подбає про стрункий силует. Але я особисто не дуже люблю таке поперечне діління фігури. Мені навпаки здається, що такий прийом розширює і вкорочує зросту, підрізає ноги. Я не знаю. В моєму одязі, якщо є діління, то чітко по талії, інколи навіть трошки завищена. Для прикладу, ну от, додам порівняння в образі, де пояс юбки знаходиться чітко на талії і на кокетці. Ви можете самі зрозуміти, в чому різниця. От тут, де пояс на талії, здається, що в дівчини ноги ростуть просто від вух. А тут, де на кокетці, виглядає так грузно, ну я не знаю. Це треба бути якоюсь китайською моделлю і мати сорок кілограм ваги. Або якесь екстремальне міні одягати, для того, щоб фігура виглядала пропорційно і ноги довгими. А інакше на наші стандартні українські, європейські фігури буде ото щось таке. У вас, звісно, може бути своє бачення, але для себе я таку юбку на кокетці шити буду навряд. Та ні, точно не буду. Тут от знову юбка на кокетки, та ще й з драпіровками по тій кокетці. Це ж стільки тих поперечних ліній.
Що драпіровки модні, ми з вами вже вияснили, і моє <laughs> відношення до кокеток теж, тому надовго затримуватися не будемо. Жаль тільки, що модель сидить, і на ній неможливо роздивитися, наскільки утяжеляється низ і портяться пропорції фігури від такої моделі. Фуф, досить велика колекція вийшла, аж одинадцять речей. А наступний розворот уже модель за ескізом читача. І це в нас комбінезон, який мені, як завжди, хочеться розділити. До речі, тут використаний такий конструктивний прийом, що комбез дійсно виглядає як костюм. А все завдяки складочкам на пілочках і поясу, вшитому у цей комбінезон. І стилізовано, до речі, гарно. Виглядає з аксесуарами якось так по-богемному, знаєте. Ми дійшли до колекції для плюсиків. Її тема – тренд на металічний блиск та хижі принти. Якщо про принти ми вже говорили трошки, то покажу вам приклади металічного блиску на подіумі. Його дійсно багато. Burda, звичайно, переосмислила цю тему і адаптувала тренд до життя. От, наприклад, в першому образі брюки з металізованої шкіри мають такий більш делікатний блиск, та й загалом весь образ гарно так скомпонований, я би так одяглася в повсякденному житті. Дуже класні брючки насправді, завужені донизу, зі швами в районі колін. І що мені особливо подобається, це те, що вони не на резинці, а на звичайному класичному поясі. Так в області талії немає зайвих збірок і зайвого об'єму. Наступна сторіночка – оригінальна блуза такого незвичайного крою. Конструкція рукавів, до речі, дуже схожа на жакетик, десь на початку журналу ми вже з вами дивилися. І, до речі, це вже третя блуза в цьому журналі, яка йде із коміром шарфом. Ще й клин годе спереду додали такий, але не впевнена насправді щодо цієї ідеї, наскільки вона вдала, щоб не виглядало, ніби дівчина вагітна. Наскільки я змогла роздивитися, тут та використовуються дві фактури атласної тканини. Основні деталі із матової сторони атласу, а бант і рукава із блискучої. Далі спідничка, дуже схожа на ту, що ми бачили в основних колекціях, але тут бокові вставки є і на спинці, а ще додали планку з паєток, тож ця спідничка вийшла більш складною і більш святковою. Ще на цій сторінці є курточка зі стяжки. Покажу картинку з сайту, там видніше, яка блискуча тканина використовується для її пошиву. Симпатична така курточка, до речі, накладні кишеньки, комірець стійка. Згадала, що недавно в одному магазині бачила стяжку в стилі Dior. Здається, з неї було б непогано пошити курточку по такій от викрійці. Далі в цій колекції будуть дві сукні, пошиті за однією викрійкою. Хоч вони не на одній сторінці, але я б хотіла їх трошки порівняти.
Спочатку по викрійці. Це у нас сукня-халат з шаловим комірцем, манжетами та французькими фігурними виточками. На технічному малюнку виглядає досить так мінімалістично. Тепер щодо виконання. Подивимося на образ з чорним платтям. Виглядає по-багатому, як важкий люкс. Такий ефект досягається завдяки жакардовим деталям на комірі та планках. Образ з рожевою сукнею, на мій погляд, більш витончений. Тут використовуються дві сторони однієї тканини – матова і блискуча. Бачите, як тканина кардинально змінює одну і ту ж викрійку. Ще на цьому розвороті у нас є така куртка-кардиган з капюшоном з переливчастого в'язаного полотна, як пише Burda. Модель насправді дуже проста, базова, тому в даному випадку я з редакцією повністю згодна. Якщо хочеться зробити її особливою, то потрібно брати особливу тканину. А на розвороті з чорною сукнею у нас є ще одна сукня, така з горловиною хомутом. Мені подобається, які м'які лінії створює ця горловина. До того ж тут вона не глибока. Тобто навіть пишний бюст не ризикуватиме вийти погуляти на свободу. Якщо я правильно роздивилась, то за блиск тут відповідає люрексовий трикотаж, основний матеріал цієї сукні. Ще в ній є деталі з шовкового шифону, це планки понизу та на рукавах. В загальному сукня не виглядає як стандартна спортивна, вона вийшла така більш жіночна, хоч і з трикотажу пошита. На цьому закінчилася колекція для плюсиків. Тут є ще розворот, на якому якраз звертається наша увага на цікаві деталі в тих моделях, які ми вже бачили в журналі. І остання міні-колекція для діток. Тут є штанці нескладного крою, курточка стьогана така, також комбінезончики для немовлят. Розміри від п'ятдесят шостого до вісімдесятого. Цього разу моделі не складні, справиться навіть новачок. А ще є такий класний майстер-клас, як шити гніздечко для новонароджених. Дуже мило. На останній сторінці анонс десятого випуску. До речі, перший анонс вже є і на сайті. Тож на цьому в мене все. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося і що би ви собі зшили.
Дякую, що подивились це відео. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайками та підписками. І нехай живе та квітне український ютуб. До нових зустрічей!